Люди не знають, що є два типи знаку: поворот головної дороги, де обов'язково треба показувати маневр, і вигин головної дороги, де маневр не треба показувати. Давайте так, любі друзі, якщо це перехрестя, увага, і ви їдете не прямо, а кудись плануєте повертати кермо, повертати лівіше, правіше, ліворуч чи праворуч, ми вмикаємо показчики. Дивіться, якщо, наприклад, ми їдемо під зелену стрілочку на червоне, під зелену стрілочку на червоне світло, ми вмикаємо правий показчик повороту. Але ж більш не можна нікуди поїхати, коли ми з правої смуги в праву смугу під зелену стрілочку їдемо, то, але ж ми все рівно його вмикаємо, правда? І на іспиті помилка не вімкнути його. І за ПДРом його треба вімкнути. Хоча більш ти нікуди не поїдеш в такій ситуації, правильно? Тому на перехрестях, якщо ви змінюєте напрямок руху, вмикайте показчик в населеному пункті за 50-100 метрів. За 2-3 стовпних прольоти. Вмикайте, будь ласка, показчики. Бо то біда, любі друзі, то біда. Не вмикають, їдуть по головній, яка повертає ліворуч під 90 градусів, звичайне перехрестя, і не вмикають показчик. Там охренеть можна, ти не розумієш, куди воно поїде. Або вмикають по факту. А ті, хто по факту вмикають, не вмикайте. Будьте додіками до самого кінця. Вже не вмикайте їх. Або завчасно, або не треба взагалі.